ШуанХуанБао – це маленький еліксир великої сили. Коли я хочу швидко підняти свій імунітет, очистити організм і прибрати слабкість, я обираю саме ШуанХуанЛянь. Це концентрований екстракт трьох легендарних трав, які в Азії цінуються уже сотні років. Він допомагає підтримувати імунітет, зняти запалення, очистити дихальні шляхи, підсилити природний захист нашого організму. Цей чудовий препарат, я приймаю його курсом і для профілактики, і для терапії. І також даю маленьким діткам, і одразу відчуваю, як тіло стає сильнішим, а енергії більше. Це той момент, коли ти п'єш і реально відчуваєш різницю. Якщо хочеш доглядати за своїм здоров'ям природно та ефективно, ШуанХуанЛянь – це must have у твоїй аптеці. Замовляйте у Віковому Сході, ти завжди будеш мати оригінал і свіжі партії. Спробуй, і ти зрозумієш, чому його так люблять у всій Азії. З турботою про вас Юлія Водоп'ян. І кожен клієнт у нас отримує подаруночки. Ми вас любимо, ми вас вітаємо і запрошуємо в наші магазини.